Всім привіт, друзі! В цьому відео буде огляд моделі від WL Toys. Машинка в 28 масштабі з підсвіткою, з металевою шасі, повний привід. Називається ця модель Force. Тут вказано з двох сторін на цій машинці на боках, і так само вказано на коробці, яка вона приходить. Є підсвітка, підсвітка буде спереді тут, і також буде зверху на криші. Візуал дуже крутий, тут багато різних елементів на кузові, все вони тут проробили, прописали, візуально виглядає дуже круто. В комплекті з машинкою йде пульт керування ось такого типу. Це стандартний пульт керування, в багатьох машинках WL Toys його можна зустріти, але є ще один варіант пульту, я його показував з WL Toys K989, там він трошки більший і з антенкою з окремою. Також цією машинкою йде зарядка для акумулятора. Тут є додаткові шестерні, додаткові кліпси і інструкція на англійській мові. Перед використанням обов'язково треба ознайомитись з інструкцією, бо там багато корисної інформації, що можна і чого не можна робити з радіокерованими іграшками. Коли відкривається корпус на машинці, то треба бути дуже обережним, тому що в зв'язку з тим, що тут встановлена підсвітка, вона встановлена саме на корпус машинки, тому треба дуже обережно, бо до нього будуть приєднані провода. Ось так приєднані тут провода, тут штекер. А якщо треба надовго або там для ремонту якогось від'єднати, то ось цей штекер середній, він знімається і можна окремо десь покласти корку, щоб вона не заважала. Акумулятор тут такий самий, як і на інших моделях 28-го масштабу, на 400 мАч. Підключається модель до акумулятора ось таким способом штекер. Цей штекер для зарядки акумулятора, для зарядного пристрою. Ну і зараз включу цю модельку для того, щоб перевірити, як вона буде працювати. Включається ось тут кнопочка збоку. Все, вона включилась. Заблимали діоди. Вони будуть блимати, поки не буде з'єднання з пультом керування. Для пульта керування треба 4 пальчикові батарейки, і включається він ось так. Для того, щоб з'єдналось пульт керування з регулятором, з приймачем, тут треба просто зробити поворот колеском. І все. Пройшло з'єднання. Тепер фонарі в режимі постійного горіння будуть світити. І ось так це виглядає. Поки що розкажу, що тут, чим комплектується. Тут встановлений металевий піньйон на моторі, мотор 130, спур пластиковий.
З іншої сторони можна подивитися, що тут встановлений металевий центральний привід. Машинка повнопривідна, амортизатори вони пластикові, пружинки металеві, повністю металева нижня дека і так само верхня дека теж повністю металева пластина. З підсвіткою модель виглядає дуже круто. Дивіться, тут підсвітка з нижньої частини, імітація фар, потім з верхньої частини. Так само тут з верхньої частини криші і ще такі ось стопи. Ну, вигляд в неї дуже-дуже прикольний. Пульт керування на цій моделі повністю пропорційний. Чим менше ми будемо поворачувати на пульті керування або колесико поворота коліс передніх, або рычаг газу, тим менше будуть і повертати вони. Чим менше ми будемо давати газу, тим менше і повільніше машинка буде їхати. Так само і назад, і вперед. Якщо ми будемо різко нажимати на гачок газу, то машинка буде різко їхати. Тут ще є додаткове регулювання на серву і регулювання на мотор. Якщо ми зробимо максимально вліво накрутимо, то при повному на гачку, коли ми нажмемо на повний газ, то вона навіть і не спрацьовує. Це може ще й пов'язано з тим, що акумулятор не повністю заряджений. Трошки підбавив, і машинка вже буде їхати з більшою скоростю. Якщо ми на максимально вправо, це будуть максимальні розходи газу, і нажати на повний газ, то вже буде в неї максимальна швидкість. Дуже цікава моделька в 28 масштабі з металевою шасі, ще й додатково така крута ярка підсвітка. От. Додатково ще треба модель цю, звичайно, потестувати, подивитись, як вона буде себе вести на поверхні, як вона буде керуватись, і затестувати її максимальну швидкість. Якщо залишились якісь додаткові питання, залишайте свої коментарі. Всім дякую за перегляд. Пока.